F-47 – це серце нової архітектури Family of Systems. Він діє не сам, а в супроводі групи безпілотних крилатих партнерів Collaborative Combat Aircraft. За попередньою інформацією, у зв'язці з F-47 працюватимуть Boeing MQ-28 Ghost Bat – ударно-розвідувальний дрон, створений спільно з Австралією, який виконує роль автономного відгалуження F-47, Kratos XQ-58 Valkyria – малопомітний дрон «Камікадзе» для атак на ворожі цілі або прориву ППО, Anduril Fury – новітній високошвидкісний безпілотник-перехоплювач для супроводу F-47 у високоризикових місіях. Ці апарати діятимуть у повній синхронізації, обмінюючись даними через мережеву бойову систему Skyborg AI, яка дозволяє одному пілотованому літаку керувати групою безпілотників як єдиним бойовим роєм. Сам F-47 виступає центром управління, справжнім мозком операції.